Сестра приїхала з собакою, з чоловіком і з дочкою мають бути. Заходять вже десь. Та-там! Ось і Олександр. <laughs> Фільмує, ти смієшся, що я? Так, привіт ще раз, друзі. Ми їдемо в бандеромобілі Сашиному. Зараз покажу детальніше, як це виглядає зсередини. Ось так. Що означає автівка волонтера? Волонтерів. Як в музеї військовому. Ми просто по своїх побутових справах їдемо за продуктами, так, по дрібницям, як то кажуть, на мікроавтобусі, на автобусі за продуктами. Родина в нас, як завжди, не маленька. Так, так, все, вже я фільмую. Привіт, друзі, ще раз. Нарешті я їх вмовила вийти в ефір. Привіт, це моя сестра Жанна.
Привіт.
Привіт.
Це Олександр, мій зять і одногрупник. З молодості вже багато років ми разом, скажімо так, ну, з сестрою зрозуміло. Я про них вам багато розповідала, особливо в стрімах. Це засновники благодійного фонду «Слобожанські ластівки», якому я намагаюся активно за допомогою вас допомагати. І ось нарешті <laughs> я від них добилась, щоб вони стали е, більш відомими для вас, а не тільки з моїх розповідей. В нас для вас є невеличке оголошення. Так, даю слово Олександру, він вам зараз розповість нашу ідею, нашу пропозицію і нашу потребу, власне.
Привіт, друзі. Дуже радий е, знайомству з вами, нарешті, як Гуля сказала. Е, дуже дякуємо вам за підтримку, ту, яку ви робите. Це, ну, дорогого коштує. Наразі у нас є отака гільза, хлопці нам її привезли з передка. Е, харківська наша подруга Яна розписала її. Е, ну, не тільки розписала, тут ще й елементи є наліпок. Е,
Патріотична тематика, як ви встигли помітити.
так. Наразі ми збираємо на е, реби е, для автівок, для хлопців, е, щоб захистити їх в дорозі, щоб захистити хлопців в дорозі на перезмінки, коли вони їдуть на позиції, на жаль, доганяють ворожі дрони. Тому нам дуже, ну не нам, а хлопцям дуже потрібні ці системи РЕБ, щоб ті ворожі пташки не доганяли їх. Ось, е, гільза.
Гільза для чого?
Е, ми хочемо вам запропонувати. Е, да, це, ну, можна використовувати як в формі вази.
Подарунок.
Вона в українській тематиці.
Ось така ось дуже гарна.
Це може стати вашим подарунком, або, можливо, якщо вам пощастить і ви в нашій лотереї зможете виграти, ви зможете презентувати це комусь з ваших друзів або рідних. Тому що це така, я думаю, дуже пам'ятна і колись раритетна буде річ. Коли ми переможемо, то можна буде похвалитися ось таким трофеєм, скажімо так. І зараз для того, щоб взяти участь в нашій лотереї, ми вам пропонуємо долучитись до нашого збору. Як завжди, під відео є всі реквізити благодійного фонду. І я думаю, за донат від ста гривень це буде коштувати наш квиточок, так скажемо. І потім наприкінці збору ми зробимо рандомний вибір переможця і подаруємо, відішлемо по Україні. Єдине, що, на жаль, за кордон я боюся, що будуть якісь перепони і ми не зможемо це відіслати. Але в Україні це може е, згодитися як декор. Я вважаю, що дуже класний декор, непоганий, правда?
Так, друзі, дякуємо, що долучаєтесь. Не забувайте робити якісь позначки, якщо ви зробили донат.
Так, це важливо, тому що коли приходять донати, не завжди Монобанк. Монобанка визначає прізвище, ім'я, і потім у нас були проблеми з цим. Точніше, не проблеми, але ми дуже переймалися, хто ж таки виграв, якщо немає ніяких даних, то можна в коментарях, до речі, хоча б, я думала, можна написати, що ви задонатили і час, коли ви цей донат відправили, і цього буде достатньо, ми вас потім обов'язково знайдемо.
Ще раз дякую вам за вашу таку от підтримку.
Дуже суттєво, так.
Це, да, це дуже, дуже дорого коштує. Хлопці дякують, передають вам вітання. Дякуємо, що підтримуєте їх. Їм насправді цього не вистачає.
Так, я зараз, <laughs> я придумала, я вам бонусну зараз їх фотографію з весілля покажу, щоб ви точно <laughs> мені повірили, що, що вони мої рідні і що ми разом. А я теж вам вдячна за те, що ви долучаєтесь і що в нас є ось таке ком'юніті, канал, де ми можемо про це заявити, попросити вас долучатися, бо це дуже важливо. Дякую. <laughs>
Треба передивитися.
Все, на Санжари. Так, ну вже якщо пообіцяла, то обіцяні кадри з весілля. Ось такими вони були в дві тисячі третьому році. Гарнюні. Це, до речі, ну, весілля було як в моєї сестри, так і в мене, в нас тут, в Горішніх Плавнях. Хоча вони в Харкові жили, ми жили в Києві, але на весілля ми до батьків.
Ось так. Та, десь була. З вашого весілля.
А, це ви з Ванею.
А? А, це ми.
Це ви з Ванею.
<laughs> Ну добре, давай вже покажу і нас. Ось так. А це ось Жанна з Сашею і Данило. Ще мої батьки. Так, друзі, ну не можна сказати, що це був повноцінний влог. <laughs> Трохи моїх родичів, трохи мене і трохи дуже важливої інформації, оголошення нашого збору. Точніше, збір продовжується, але ми вирішили ще його підсилити, скажімо так, цією лотереєю і подарунком. Не знаю, наскільки для вас це буде актуально. В будь-якому разі я вас закликаю долучатися до збору, до нашого збору обов'язково і до зборів інших волонтерів, тому що зараз в цей час це дуже важливо. Я сама це роблю. І, користуючись такою нагодою, прошу вас теж не забувати долучатися посильною для вас сумою, це дуже важливо. Дякую вам за перегляд. Завтра анонсую, буде огляд міста, містечка, в якому живуть мої батьки. Доволі великого міста, насправді, яке це містечко, <laughs> більше сорока тисяч населення, це все-таки велике місто, дуже гарне. Обов'язково приходьте в наступне відео дивитися. І дякую вам за вподобайки, за коментарі і сподіваюся, ви всі підписані. Бувайте. Поїхали.